Ви на сцені театру імені Івана Франка уже 40 років. Це, друзі, щось неймовірне, тому аплодуємо. Ви себе погано тоді почували, і ніхто вас не підтримав. З залу не було достатньої підтримки, ви так казали в одному з інтерв'ю. І до вас в гримерку постукав Богдан Ступка.
Що таке?
Нічого.
Що сталося?
Нічого.
Що відбувається?
Нічого. Мухи.
Мухи?
Вона відігнала мух.
Мухи, мухи.
Я не бачу ніяких мух.
Вони вже полетіли.
Ні, ось одна на хлібі.
А, мухи прокинулися.
Мабуть, від сонця.
Вони такі гидючі, лізуть в очі, в рота і ще кудись.
Ага.
Вітаю, друзі! Народний артист України Олексій Богданович сьогодні з нами в етері. Підтримуйте цей етер вподобаннями, а також гарними коментарями. Сьогодні ми говоримо про ваш університет Карпенка Карого, про ваш вступ, а також про викладання і колег Аду Роговцеву. Вона також з Сумщини. Ви нам обіцяли розкажете цікаву історію.
Ну, я не знаю, наскільки це буде цікава історія. Правда, те, що я з Глухівщини, вона не знала до того часу, поки ми не представилися. Ну, в інституті перший курс, іде представлення, кожен представляє себе, звідки він, хто він. От. І коли я сказав, що я з Глухівщини, Сумської області, вона ж підірвалася з місця, от, і підбігла до мене, от, і дуже зраділа. І мало того, що я був земляк її, а ще, як потім з'ясувалося, я був схожий на її перше кохання. Якийсь у неї був хлопчик, в якого вона була закохана, ну, будучи дитиною, ще була закохана. От, і я нагадав їй цього хлопчика. Це вже я потім дізнався, вона мені потім розказала про це. Тому в неї був такий пієтет до мене, подвійний пієтет. <laughs> Ну, от. Я дуже вдячний їй за те, що вона терпляче до мене ставилася. От, тому що викладачу терпіння, ой, як необхідне. Це вже я зрозумів набагато пізніше, потім. Та.
Коли зараз викладаєте теж в університеті.
<laughs> Так, я викладаю, тому те терпіння, яке я Раніше спостерігав із своїх викладачів, я тепер намагаюся культивувати в собі.
Порада від Ади Роговцевої, чи така настанова в акторській майстерності, чи що ви найбільше запам'ятали? От з її...
Ну, вона така з гумором була жінка.
Мгм.
От, колись якась була розмова, і я сказав про себе: от я дурний. І вона аж просто підскочила. Ніколи на себе не говори таких слів, ніколи на себе не говори. А потім додала: хай на тебе інші скажуть. <laughs> Так, ну таки перевела це в гумор.
<laughs>
Вона дала мені зрозуміти, що не можна, ну як в Біблії написано, возлюби ближнього як себе самого.
Мгм.
Тобто себе самого треба любити, от, а не бити себе.
Так, тому що ти, якщо себе любиш, то інші тебе також полюблять, правильно?
Так, так, так.
Так. Чи підтримуєте ви зв'язок з Адою Миколаївною, чи стежите за її творчістю?
От.
Вона досі виступає?
Ну, безперечно, ну я не можу сказати, що у нас такі близькі стосунки, але час від часу ми зустрічаємося.
Мгм.
Я навіть буваю в неї вдома іноді.
Мгм.
От, ходжу на її вистави, вона ходить на мої вистави. Не часто, але іноді вона присутня в залі, що вводить мене в дикий ступор.
Мгм.
Я відчуваю себе студентом знову, я відчуваю себе на іспиті.
Мгм.
<laughs> Ну, це нормально.
А вона вам каже, що там, Олексію, я буду сьогодні присутня, йду на твою виставу. Чи ви так вже коли виступаєте, ви бачите, о, Ада Миколаївна сидить, о-оу. <laughs>
Ні, ніколи вона не каже, вона інкогніто приходить, розуміючи, що я буду хвилюватися, розуміючи, що цього робити не треба, тому вона, як правило, приходить інкогніто і запрошення мене не вимагає.
Мгм. Окей. Так.
От. Я зберіг неймовірні враження про неї. Одного разу, коли вона за мною проводила репетиції уривку, от, я не міг зрозуміти, як мені грати оцю сцену. Я не міг зрозуміти. Вона каже: Ада Миколаївна, ну поясніть, як мені це зіграти. Вона каже: ти хочеш, щоб я пояснила тобі, а я не знаю, як тобі пояснити. І вона зробила такий жест. Отакий жест вона сказала: от так.
Мгм.
От так.
Через себе.
Тобто зсередини, через свою душу.
Мгм. Мгм.
Тобто ти зіграти можеш лише тоді, коли ти витратиш свою енергію, витратиш свої сили, витратиш свої емоції.
Мгм.
Тільки тоді ти зрозумієш, правильно це чи неправильно.
От. І оцей от жест я запам'ятав на все життя. Без цього жесту в акторській професії, ну, мало що можна зробити. Коли ти не віддаєшся професії, коли ти не витрачаєш сили, енергію, здібності.
Так, тому якщо нас слухають сьогодні також молоді актори, молоді артисти, беріть собі на замітку, тому що ваш талант неймовірний, дуже подобаються ваші ролі, виступи на сцені, і також зйомки в кіно, в серіалах. Запитаю вас ще про Богдана Ступку. Я знаю, у вас була особиста історія з ним, коли у вас був якийсь провальний виступ. Ну, ви так вважаєте, хоча я можу посперечатися, що у вас був провальний виступ. Але ви себе погано тоді почували, і ніхто вас не підтримав. З залу не було достатньої підтримки, ви так казали в одному з інтерв'ю. І до вас в гримерку постукав Богдан Ступка. Можете нам розказати цю історію?
Бачите, спекулювати на його імені якось не хочеться, але я ж нічого не вигадую, це була реальна історія.
Угу.
От. Та, дійсно, я тоді був зовсім молодим актором. Це була одна з перших головних ролей. Вона дійсно була провальна, як моя роль, так і вся вистава. І від того відчаю, який мене просто переслідував протягом цієї вистави, я плакав цілу першу дію і потім переніс цей сопливо-плаксивий тон на другу дію. Ну, це був відчай. Просто відчай. Я розумів, що ми тонемо, ми провалюємося, публіка ніяк не реагувала. От, і розуміючи цей провал, закінчилася вистава, я забився в гримерку і продовжив плакати. <laughs> Ну, я тоді був молодий, дуже сльозливий, сентиментальний.
Але ви навіть хотіли і піти з театру, навіть була така думка.
От.
Ага.
Ну, безперечно, коли я зачинився в гримерці, я думав, що це вже буде останній мій день в театрі. Ну, що ж мені тут робити після такого провалу? Та я вже не викарабкаюся з цієї прірви. От, я вирішив йти з театру, і от тоді постукав до мене цей прекрасний чоловік, от, і сказав, що ви мене вразили. Вразили своєю емоційністю, вразили своєю віддачею, от, своїм темпераментом вразили. І я думаю, що у вас в цьому театрі все складеться.
Угу.
Не знаю, що його спонукало.
А це була одна з перших вистав, яку ви грали саме в театрі Франка, правильно? Ага.
Так, це, ну, не перша вистава, але одна з перших головних ролей, скажімо так.
Одна з перших. Окей, так.
От. І от ця його підтримка, вона і залишила мене в театрі. І я не можу зрозуміти, що його спонукало до таких слів. Може, він дійсно був вражений такою якоюсь емоційністю молодого актора.
Ну, от, і він от дав мені таку надію. І коли він пішов, я зрозумів, що ну добре, не варто ще йти, треба ще трошки почекати.
Мгм.
Ну, от і почекав.
До 40 років цього року виповнюється, так?
Багато років. Так.
Ви на сцені театру імені Івана Франка уже 40 років. Це, друзі, щось неймовірне, тому аплодуємо. Спогади і враження про театр, звичайно, розкажіть нам, поділіться про ваших колег, з ким ви працюєте. Це теж корифеї, генії українського театру. Поділіться, будь ласка.
Ну, перетинаюся я в силу професії з усіма нашими акторами час від часу, та, тому що трупа не така велика у нас, вистав багато, вистави змінюються, одні вистави відживають, інші народжуються.
Мгм.
Тобто це нормальний такий закономірний творчий процес, тому я час від часу перетинаюся з усіма акторами нашого театру. Когось виділяти якось, ну, буде некоректно, неделікатно.
Ну, давайте я запитаю.
От, я дуже вдячний.
От мені цікаво, наприклад, про Анатолія Хостікоєва і Наталію Сумську.
Давайте. Ага, ну так. І з Анатолієм, і з Наталею ми були партнерами. На даний етап з Анатолієм Григоровичем ми не партнери, тому що в нас немає вистав спільних.
Мгм.
От, раніше були. З Наталією В'ячеславівною у нас є дві вистави, де ми граємо разом.
Ти знаєш, про що я зараз думаю?
А?
Я думаю про те, яке сіре нікчемне життя я прожив. Ти уяви собі, я жодного разу не виїздив з цього проклятого містечка. Я нічого не бачив, я не бачив світ навколо мене.
Навіщо він тобі? Я знаю, чого він вартий, цей світ.
А це тому, що ти мала можливість подорожувати.
І це тому, що він мені належить.
Кларо, Кларо, але тепер все має змінитися. Ти нам допоможеш?
Я не залишу місто своєї юності.
Кларо, але ну, нам же потрібні мільйони.
А, це дрібниці.
Боже мій, боже мій, моя ти дика кішечка. Боже мій, ой, твоя рука така ж холодна, як і тоді.
Це теж протез.
О, Господи, Боже мій. Таке враження, що ти вся з протезів.
Майже.
А от це «Візит» і це «Коріолан». Та, лише дві.
Мгм.
От. Ну, що можу сказати про цих акторів? Ну, їх всі знають, <laughs> їх всі люблять. Це прекрасні актори, це видатні фахівці. От, це...
Ні, ви нам розкажіть щось за лаштунками, ми це знаємо прекрасно, що вони талановиті і гарні. Якусь особливу фішку Наталії Сумської чи Анатолія Хостікоєва, я не знаю.
Ну, я ж не хочу видавати вам якісь секрети, та, то вони подумають, <laughs>
Ну, нам хочеться почути. Ну, щось за лаштунками, не знаю, була якась у вас ситуація, ви можете покластися на цю людину. Чи ви все-таки професійні такі стосунки у вас зі всіма акторами?
Ви знаєте, я не вступаю з колегами в дружні стосунки,
Угу. От чому?
щоб не розчаровуватися.
Ага.
Ви знаєте, як кажуть, якщо хочеш посварити друзів в театрі, то треба призначити їх на одну роль.
Ага.
І тоді починається конкуренція, тоді починається неприязнь, тоді починаються плітки. От. І тому, щоб не випробувати свою долю, я намагаюся не заводити друзів в театрі, тому що не хочу потім бути розчарованим і не хочу міняти свою думку про акторів. Тому у мене тільки творчі відносини, професійні. Я ніколи не лізу в душу, я ніколи не розпитую, що там у тебе всередині. Ненавиджу, коли в мене намагаються це зробити. Та? От. Тому тільки професійні стосунки, і це мене влаштовує абсолютно на всі 100%. Довіряли одне одному все, розказували один одному все. От, ну, такі, ну, братні стосунки. Та? І коли я отримав від нього таку підставу, от, яка мені ледь не коштувала розлучення,
Ого.
то я зрозумів, що не можна заводити дружбу там, де ти працюєш.